Виконуємо номер шість крапка тридцять сім із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У прямокутній трапеції діагональ перпендикулярна до бічної сторони, а тупий кут утричі більше за гострий. Знайдіть відношення основ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція прямокутна, кут А дев'яносто градусів і кут А С Д дев'яносто градусів, бо діагональ перпендикулярна до бічної сторони. Кут С у нас гострий, кут С у нас тупий, він в три рази більше за гострий кут Д. Потрібно знайти відношення А Д до Б С. Позначимо кут Д нашої трапеції змінною х. Нехай кут Д, ми будемо розв'язувати задачу за допомогою рівняння. Тоді кут С в три рази більше за Д, оскільки в нас кути С декілька, то називаємо трьома літерами кут Б С Д. Кут Б С Д дорівнює три ікс градусів. Враховуючи властивість трапеції про те, що сума кутів, прилеглих до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів, складаємо рівняння. Враховуючи властивість трапеції про те, що сума кутів, які прилягають до бічної сторони сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати три ікс дорівнює сто вісімдесят. Х додати три ікс – це чотири ікс. І тепер знаходимо х. сто вісімдесят поділимо на чотири. Це х буде сорок п'ять. Отже, кут Д у нас сорок п'ять градусів. Тоді кут Б С Д три помножити на сорок п'ять і отримаємо сто тридцять п'ять градусів. Тепер працюємо в трикутнику А С Д.
Кут С у нас дев'яносто градусів, це за умовою. Кут Д у нас сорок п'ять градусів. Знайдемо кут А. Із властивості прямокутного трикутника сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Із властивості прямокутного трикутника кут А дорівнює дев'яносто відняти сорок п'ять буде сорок п'ять градусів. Тоді наш трикутник прямокутний, да ще й і рівнобедрений. Отже, трикутник А С Д прямокутний і рівнобедрений. І тоді у нас А H дорівнює H D. Спочатку проведемо висоту С H, а потім уже будемо порівнювати. Проведемо С H висоту до основи в трикутнику А С Д. Тоді С H буде ще й медіаною. Проведемо С H висоту до основи в трикутнику А С Д. Тоді С H також і медіана. Виходить, що А H дорівнює H D, це по-перше, А H дорівнює H D, А Б С H у нас прямокутник, Б С дорівнює А H, А А Д дорівнює два помножити на А H. І відношення А Д до Б С буде два до одного. І відповідь записуємо два до одного. Номер шість крапка тридцять сім із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять сім із підручника Математика вісім виконано. Ще поставлю прямий кут, у нас висота. Номер шість крапка тридцять сім та чотирнадцять крапка тридцять сім виконано.